Аби запобігти професійним захворюванням та виробничому травматизму через стан здоров'я працівників, роботодавець має забезпечити проведення для них медичних оглядів. Тобто слід звернутися з письмовою заявою до територіального управління Держпраці задля визначення категорії працівників, які підлягають попередньому періодичним медичному огляду в наступному році.
До першого грудня поточного року роботодавці, незалежно від форм власності підприємств, організацій, суб'єкти підприємницької діяльності повинні подати документи для визначення категорії осіб, які підлягають медичному огляду згідно порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій відповідно до вимог наказу Міністерства охорони здоров'я.
Для того, щоб визначити категорії працівників, які підлягають медичним оглядам, потрібно подати певний перелік документів.
Це заява від роботодавця для визначення категорій таких осіб з наступним складанням акту визначення категорій осіб, які підлягають попереднім періодичним медичним оглядам. Далі перелік професій, посад відповідно до штатного розпису з зазначенням структурного підрозділу, в якому працюють працівники підприємств, і такий перелік робіт, які виконуються працюючим підприємства, при виконанні яких обов'язкове проходження попередніх періодичних медичних оглядів відповідно до такого додатку п'ять.
Серед обов'язкових документів повинні бути ще протоколи лабораторних досліджень за умовами праці, додає Світлана Кавранська. Після визначення категорій роботодавець складає впродовж місяця списки працівників.
І відповідно вже до цих поіменних списків роботодавець складає договір з лікувальною установою, яка проводить ці медичні огляди, і затверджується графік проходження таких медичних оглядів. І відповідно до цих документів комісією лікувальних установ, які проводять ці заклади, проводяться ці медичні огляди.
Такі огляди – визначення, чи працівник придатний до роботи у відповідних умовах, або придатний за певних умов, або непридатний.
Якщо за результатами медичного огляду комісії, висновки комісії такі, що працівник непридатний до роботи в цих умовах, то роботодавець зобов'язаний такого працівника відсторонити від роботи в цих умовах, так і запропонувати йому іншу роботу в яких ці фактори на нього не будуть діяти. Ну, або тимчасово перевести його на іншу роботу, або відсторонити від виконання таких робіт.
Для того, аби працівник виконував певні види робіт, має мати відповідний стан здоров'я.
Взагалі наказ призначений, ну, визначений порядок проведення медичного огляду і стосується працівників, які працюють в шкідливих умовах, у важких, у шкідливих умовах праці, ті, які потребують професійного добору, і осіб до двадцяти одного року, які мають проходити цей медичний огляд щорічно.
Організаційні моменти проведення медичних оглядів, витрати на поглиблене медичне обстеження працівника, у якого виявлено підозри на професійні та виробничо зумовлені захворювання і їх медичну реабілітацію, а також щодо працівників груп ризику розвитку професійних захворювань, роботодавець здійснює за власний кошт.